Всім доброго дня! З вами Сергій Криштафович, лікар акушер - гінеколог та ультразвукової діагностики. Сьогоднішнє відео мене спонукало написати питання, яке надзвичайно часто мені задають вагітні жінки. Що робити, коли болить голова? Яку пігулку взяти, щоб зняти головний біль? Скажу наступним чином: не варто зразу хвататися за пігулки. Необхідно розібратися з причиною і відповідно до причини реагувати на цей процес. Наприклад, для початку зміряємо артеріальний тиск. Якщо в порівнянні з нормальним тиском ваш тиск незначно піднявся, необхідно випити спазмолітик або собі задумати, що ви не були схвильовані, стурбовані перед тим, тому що стрес викликає підняття артеріального тиску. Якщо з вас тиск знизився, необхідно, можливо, взяти випити каву або з'їсти плитку шоколада. Якщо піднявся і верхній, і нижній, тобто і систолічний, і діастолічний тиск, необхідно звернутися обов'язково до терапевта, тому що це може бути проявом гіпертензії, гіпертонічних розладів. Якщо з тиском все гаразд, необхідно поміряти температуру, тому що головний біль може бути симптомом інтоксикації, початку ковіду, грипу, ГРЗ або якогось менінгіту, навіть так. Тоді можна для зняття температури взяти парацетамол в дозі 200 мг, але не більше, і в жодному разі не користатися ібупрофеном. Відповідно, в третьому триместрі з цим препаратами взагалі бути треба дуже-дуже-дуже обережним, тому що не можуть викликати серйозні наслідки для плоду. Якщо у вас і немає температури, і з тиском все є гаразд, варто задуматися, чи ви нормально спали, чи у вас немає втоми, тому що, знову ж таки, головний біль може бути симптомом втоми. Тоді треба нормалізувати сон, відпочити, розслабитися. А для цього питання можна підійти дуже-дуже творчо. І прогулянки на свіжому повітрі перед сном, і провітрити кімнату, і змінити подушку, не брати до рук перед сном гаджетів, які мають синє світло, тобто телефони, планшети, тому що вони стимулюють сітківки і порушується сон. Разом з тим можна взяти собі просто випити чаю з мелісою, і все у вас буде гаразд. І знову ж таки, не раджу вам зразу хвататися за таблетки. Задумайтеся над причиною головного болю. Зверніться до вашого лікаря-акушера-гінеколога, який допоможе вам розібратися і нормалізувати ваш стан. На сьогодні в мене все. До зустрічі!